Зворотній бік боротьби із так званими мафами. У столиці зносять не лише кіоски зі спиртним та сигаретами. Під гарячу руку демонтажників потрапляють і міні-майстерні, де роками надавали дрібні побутові послуги, приміром, ремонт одягу чи взуття. Причому часто доступної альтернативи їм немає. У принципах столичного благоустрою розбиралася Ольга Гуска.
Надія Тадеушівна, як і багато років поспіль, прийшла полагодити взуття до майстра. У якості його послуг не сумнівалася. Та ларьку на колишньому місці не знайшла.
Він блискучий майстер, я вам точно кажу. Він може ремонтувати найдорожче взуття, розумієте? Що той час закрили, да, на Половецькій?
Ну, он не работает.
Не робота. Ну все, ой, вибачте, немає тут більше.
Кіоск з ремонту взуття на столичній вулиці Печенізькій працював уже 25 років поспіль. Та півтора тижні тому його демонтували без жодних дописів і попереджень. Господар виявив це, коли вранці, як завжди, прийшов на роботу.
Со всем, что там было, вот он был вывезен. Вот. Телевизор там был, который тоже там разбился. Ну, много чего побилось, рассыпалось, все вот это превратилось в такое вот. Просто месиво там было.
Ще й залишили оголений кабель електромережі поблизу дитячого майданчика.
Взял вот такую контрольку. Да, напряжение есть. Здесь 220 вольт.
Київська влада, займаючись благоустроєм міста, масово зносить мафи ночами. У першу чергу під демонтаж підпадають нововстановлені кіоски, які з'явились після квітня минулого року. Тоді Київська міська адміністрація підписала відповідний мораторій. Потрапили до групи ризику і ті, що не оформили необхідні документи, як, приміром, чоботар Володимир Тихоновський.
Было принято решение о начале глобальной массовой зачистки районов от незаконных мафов, тех мафов, которые не платили паевое участие.
На сплату пайового внеску власники кіосків мали 4 місяці з жовтня по лютий. Про це кожного мали завчасно попередити інспектори, запевняють чиновники. Та до Володимира вони так і не завітали, твердить чоловік. Про необхідну проплату він дізнався уже після знесення ларьку від товаришів по нещастю.
Да никто вообще ничего. Вот пришли и снесли просто ночью по-воровски. Хоть бы кто-то сказал там, заплати. Ну, заплатил бы.
Юристи називають знесення мафу незаконним і вбачають матеріал одразу для двох кримінальних справ.
Не в належний порядок було повідомлено споживача послуг про те, що він повинен вчинити, фактично робить його жертвою, а відтак офіційно юридично потерпілою стороною. Було порушено статтю 356 Кримінального кодексу України «Самовправство». Також, ймовірно, було порушено статтю 194 Кримінального кодексу України «Навмисне пошкодження або знищення майна».
Шанси виграти справу у суді, на думку експертів, у підприємця високі. Крім того, якщо рішення на користь власників мафів будуть непоодинокими, це може стати приводом для того, щоб КМДА переглянула критерії, за якими ліквідують подібні кіоски. Ольга Гуска, Василь Рябокляч, События, канал «Україна».